Великі газові родосховища у нас на заході України. Я тебе запитую, щоб не називати ці місця, чи буде уражене, знищене хоч одне газове сховище на заході України?
До Нового року. До Нового року давай.
Давай Давай до листопада.
Чи ні?
Давай до Нового року, так довше буде, давай.
Знищене? Ні. Уражене — так. Може бути уражене.
Угу. Я поняв тебе. Це не дуже хорошо, правда?
Ну, то, звичайно, що не дуже хорошо, але ж ми.
Давай, уражене це що? Тобто вибухне?
Ну, я не можу тобі сказати, вибухне, чи якась утечка, чи щось збоку буде. Ну, типу, ураження, я не знаю чітко, яке це буде ураження, але це не, ну, не зруйнування. Можливо, якийсь буде прильот поруч.
Угу.
Розумієш? Ну, але ж ми це переглядали дуже багато разів. Ну, давайте згадаємо. До жовтня буде гатити всі енергоструктури, зафіксували, логістику зафіксували, буде пробувати робити наступи. Наразі ми не бачили зі сторони Білорусі, воно трошки відтягувалось, тому що спочатку воно буде гатити. Те, що на школи буде йти, так само ми зафіксовували, аби кошмарити народ. Це ж люди повинні то все пам'ятати, що воно зараз просувається, розумієш? Власне, по тому, як ми то і переглядали у минулих цих випусках.
Програм.
Ну так.
Да.